Так, відео з іншого ракурсу, з парадного входу. Отаке тут діло коїться. Коротше, вивернуло все. Все побило. Отакі останні відео нашого АТБ. Страшна картина. Видно, всередину влетіло, бо зовні все повилітало. Пожежники і досі там пожежу ту заливають. Ну, оце таке. Не дай Бог. Отакі дні відео у нас кояться у Покровці. Не знаю більше, що знімати. Про роботу знімав. Тепер немає. Не роботи, не Покровки, мабуть. Йду по вулиці, немає нікого. Абсолютно. Де-не-де яка автівка. Там будинок теж розвалений. Пряме влучання. Котики вже тут нема, видно, полякалися, позабігали. Ну, оце такі відео. Петриківки вже немає, виїхала. Отаке відео.